І так, всім привіт! Ми продовжуємо з вами навчання онлайн. І сьогодні у вас завдання виконати наступну лабораторну роботу. Вона не складна, але потребує від вас, щоб ви уважно читали, що вам пропонують зробити і як це зробити. Ви вже, виконуючи самостійну роботу, тестові завдання, подивилися, там є ссылка на відео невеличке, яке стосується методу рядів. І ось сьогодні наша лабораторна робота стосується якраз використання цього методу рядів. Коли мова йде про знаходження розмірів дуже маленьких тіл, то тоді цей метод широко використовується. І так, що ж ви робите? Ви знову берете подвійний листочок. У кого отримається скачати ось цей, ви можете тут заповнити і надіслати мені його в зворотньому напрямку. Записуєте своє прізвище, ім'я, клас. Далі тема, мета і обладнання. Якщо ви працюєте на листочку, ви їх переписуєте собі. Якщо ви працюєте тут, то ясна річ, ви просто працюєте. Далі, хід роботи. І так, перше, записати ціну поділки шкільної лінійки. Берете свою лінійку, якою ви будете робити виміри, і записуєте сюди ціну поділки лінійки. Далі, друге, виміряйте товщину паперового блока підручника без обкладинки. Візьміть, будь ласка, підручник чи з фізики, чи з іншого предмету, який вам більше подобається. Заберіть тверду палітурку передню і задню, у вас залишиться товщина підручника. Так, треба знайти товщину одного аркуша. От якраз ми тут і будемо використовувати наш метод рядів. Значить, використовуючи номери сторінок, я нагадую, що дві сторінки – це один аркуш, да, з тієї і з тієї сторони. За цими даними ви обчислите товщину аркушу паперу. Яким чином? Ви вимірюєте товщину паперового блока підручника за допомогою лінійки, без обкладинки. Далі, по підручнику, скільки ж сторінок містить дана книжка, я нагадую, дві сторінки – це аркуш, а вам треба кількість аркушів, значить кількість сторінок треба поділити на 2 і записати, чому дорівнює. І далі, використовуючи, да, товщину загальної книжки, поділити на кількість аркушів в книжці, ви дізнаєтесь, яка ж товщина одного аркушу. Хочу звернути вашу увагу, що тут обчислення ви робите в сантиметрах, бо в попередній роботі деякі обчислювали довжину, товщину і ширину сірникової коробочки не в міліметрах, як я просила, а в інших одиницях, це є помилкою, в сантиметрах. Далі, наступне, ви берете у мами на кухні, попросіть 20 штучок ядер гречаної крупи. Покладіть їх в ряд На столі впритул одна до одної і за допомогою лінійки знову-таки поміряйте довжину отриманого ряду із даної крупи. Обчисліть діаметр одного зерна гречки за формулою. Ось якраз наш метод рядів. Довжину ряду, яку ви поміряєте, тут зверніть увагу, в міліметрах, на кількість зернят. Ми їх з вами взяли 20. І таким чином ви знайдете діаметр одного зернятка. Далі, попросіть у мами вдома чи шматочок нитки для в'язання, якщо є, чи нитка для вишивки, чи нитка для пошиву одягу, будь-яку, яку ви знайдете, вона підійде. Візьміть невеличкий шматочок, далі візьміть олівець і намотайте на олівець цей шматочок ниточки впритул, причому витки нитки ви коли будете наматувати впритул один до одного, щоб між ними не було відстані. І далі порахуйте, коли будете наматувати, скільки ж витків у вас із нитки отрималося. Далі, знову-таки, за допомогою лінійки ви вимірюєте довжину отриманого ряду нитки, яку ви намотали, і ділите на кількість отриманих вами витків. І таким чином, знову-таки, записи в міліметрах ми робимо довжину ряду, і ви отримуєте довжину нитки, вибачте, товщину нитки. Далі ви записуєте висновок по роботі, в якому ви вказуєте, що ж ви навчилися сьогодні вимірювати, яким методом ви сьогодні користувалися і де вам в житті знадобиться дані навички. Я бажаю вам успіху. Нагадую, що якщо ви виконуєте на листочку, значить ви мені присилаєте скріншот листочка, листочок потім в школу ви принесете і мені віддасте. Або якщо у вас є можливість і ви знаєте, як це робити, скачуючи даний вордовський документ, працювати і заповнювати в ньому, ви можете робити в ньому. Дякую за увагу. До наступної зустрічі. Всім пока!